Друзі, я хочу цей мікрофон порекомендувати. Якщо в тебе немає запиту на те, щоб знімати, записувати якусь суперякісну музику, але ти хочеш звук, хочеш, щоб краще, ніж динаміка було, хочеш, коли зйомка далеко, телефон далеко, щоб тебе було добре чутно, щоб оці всі шумові вітрові ефекти були знищені. Є такий мікрофончик FIFINE. І, друзі, зараз буде демонстрація, як він звучить, як міняється якість. І розкажу одну ситуацію, чому варто обирати цей мікрофон. І це пов'язано навіть не зі звуком.
Це зараз запис без мікрофона.
Так. Ось він загорівся. Ми вже в мікрофончику. Отак він звучить. Отак він звучить. 3 метри від мене там в колоночці грає музика. Отак міняється звучання. Отак я зараз його причеплю. І розкажу дуже цікаву історію. Друзі, це безсмертний мікрофон, тому що він вижив прання. 1,5 години його в воді пральна машинка мотала, залишив в кишені шортів, дістала, висушила. Як ти його сушила, розкажи?
Поставила в тарілку з рисом, накрила.
Да, рис, він як адсорбент, да, він вбирає вологу, він забрав вологу, так що якщо в тебе є мікрофон або ще щось, що випралося, багато води затекло, от рис може допомогти.
Втягує вологу.
От в цьому випадку допомогло, і мікрофон дійсно якісний. Він щось близько 800-1100 коштує, ну ми за 1000 гривень його брали, і от він вижив таке. Я вважаю, що от ця китайська така простота, вона тут зіграла на руку, ну, досить простенький маленький мікрофон, майже нічого не важить, і пережив таку катастрофу. І зараз працює так само, як працював на самому початку. Користуємося вже близько півроку, показує себе добре. А іноді, да, хочеться, щоб він довше працював, ну, але ми розуміємо, що він маленький, який тут заряд батареї дуже низький, ну, на пару годин точно вистачає. Фільм можна зняти. Дякую. Ага.
І ще не кінець. Він працює, коли виключений Bluetooth. З включеним Bluetooth він не працює. Тобто
Так, друзі, коли ми його перші рази підключали, ми забували відключити Bluetooth від навушників, від колонки. І він, коли ти включаєш Bluetooth і потім підключаєш мікрофон, не працює. От реально не працює. Потім ми зрозуміли, що потрібно вимкнути Bluetooth, підключити його, тоді він працює. На декількох телефонах ми це перевіряли, так що якщо в тебе є такий мікрофон, якщо, може, інші мікрофони, які чомусь не працюють, спробуй вимкнути Bluetooth, потім його підключити, можливо, запрацює.
і ще в цій штучці є кнопочка, давай я відключу, ти покажеш.
Така дирочка, на неї треба натиснути голкою перед першим підключенням або коли зміна телефона відбувається, натиснути голкою, коли заклав телефон.
Так, друзі, якщо отримав новий мікрофон от такого типу і він чомусь не працює, не панікуй. Попробуй всі варіанти. Тут є <clears throat> дюрочка така маленька, як коли ми флешку в телефоні або сім-карту дістаємо, ну така прям голочка. Оп, і тут є кнопка, можливо, його потрібно перезавантажити, і він запрацює. У нас таке теж було. Він знову десь пропадав сигнал, не могли зробити, натиснули, запрацював. Ну, буває таке, що от чомусь якісь глюки ловлять ці навушники. І потрібно теж знати, а що можна вдіяти, а може не обов'язково він там зламався чи ще щось. Може вимкнути Bluetooth, може натиснути цю кнопочку і спрацює. От в нас ці два варіанти спрацьовували.